Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску ЗІНЧЕНКО влітку змінить клуб, кому Арсенал продасть гравця. Довбиком зацікавився один із найтитулованіших клубів світу. Деталі. Мудрик. Я не реалізував весь свій потенціал у Челсі. Лунін – творець успіхів Реала. Анчелотті приголомшив словами про українця. Друзі, вітаємо з Великоднем! Христос Воскрес! А тепер поїхали до новин. Форвард іспанської Жирони та збірної України Артем Довбик зацікавив ще один відомий клуб. Каталонці можуть отримати за свого лідера великі гроші. У Жироні вже змирилися з тим, що не зможуть утримати українського голеадора в команді наступного сезону, повідомляє Марка. Артем Довбик феноменально проводить свій перший сезон в іспанській Ла Лізі. Він зіграв за Жирону вже 32 матчі, у яких забив 20 голів та зробив 6 результативних передач. Українець претендує на звання найрезультативнішого футболіста чемпіонату Іспанії. Такі успіхи форварда спричинили те, що на нього звернули увагу топ-клуби Європи. І якщо інтерес з боку Барселони та Манчестер Юнайтед поки не підтвердився, то представники Ювентуса вже зробили Жироні запит щодо трансферу українського гравця. Туринський клуб продасть улітку Душана Влаховича. Таким чином, у Ювентуса звільниться позиція в атаці. Її може зайняти Артем Довбик, за якого стара сеньора готова заплатити Жироні понад 35 мільйонів євро. Наразі невідомо, чи втіляться плани Ювентуса. Багато залежатиме від того, який тренер очолить влітку туринську команду. Однак у трансфері Довбика зацікавлене керівництво клубу, тож шанси Артема на переїзд до Італії є досить високими. Друзі, хочу порекомендувати вам перевірений інтернет-магазин з комплектуючими до дронів, такі як апаратура радіокерування, карбонова рама для дрона, політні контролери, відеопередавачі, окуляри та інше. За нашим промокодом UPL NEWS ви отримаєте знижку 5%. Карло Анчелотті оцінив внесок українця в чемпіонство вершкових у Ла Лізі. 4 травня Реал в рамках матчу 34-го туру чемпіонату Іспанії обіграв Кадіс 3-0. Андрій Лунін залишився на лаві запасних, а ворота мадридців захищав Тібо Куртуа. Під час післяматчевої прес-конференції Карло Анчелотті згадав Луніна. «Тібо – дуже важлива фігура для нас. У нас є Лунін, який провів вражаючий сезон, і якщо ми тут, то лише завдяки Луніну. Але Куртуа повернувся у дуже хорошій формі, він дуже добре виглядає», приводить слова Анчелотті Мадрид Зон. Нагадаю, завдяки перемозі Реала над Кадісом та програшу Барселони Жироні 2-4, вершкові достроково стали чемпіонами Ла Ліги.
Український вінгер Челсі Михайло Мудрик прокоментував свої виступи за лондонський клуб. Нагадаю, що поточного сезону англійської прем'єр-ліги 23-річний футболіст провів 28 матчів, у яких відзначився чотирма забитими м'ячами та двома результативними передачами. У бесіді зі Sky Sports News Мудрик сказав: "Я не реалізував весь свій потенціал з певних причин. Мені потрібен час, і є багато чого, що мені потрібно покращити. У майбутньому ви побачите мій справжній потенціал. У мене все добре, але я можу стати кращим. Все добре. Лондон – гарне місто, а Челсі – великий клуб. Дякую всім моїм товаришам по команді та людям навколо мене. Вони дуже допомагають мені почуватися у гарній формі". Півзахисник Жирони Віктор Циганков є одним із футболістів каталонської команди, які влітку можуть перейти до іншого клубу. Потенційні покупці вже готують пропозиції щодо українця. Циганков може продовжити кар'єру в чемпіонаті Італії, повідомляє Туто Меркато. Керівництво Жирони підтвердило, що під час літнього міжсезоння клуб активно працюватиме на трансферному ринку. Каталонці продадуть деяких гравців, щоб отримати кошти на посилення складу перед дебютом у Лізі чемпіонів. Українські легіонери Жирони опинилися у списку футболістів, на яких каталонці можуть заробити великі гроші. У послугах Віктора Циганкова зацікавлені представники кількох європейських ліг. Проте найбільшу активність виявляють італійські клуби. Наполі та Ювентус готують запити щодо трансферу українського півзахисника. Жирона хоче отримати за Циганкова щонайменше 45 мільйонів євро, оскільки половину цієї суми каталонці будуть змушені заплатити київському «Динамо». Захисника лондонського «Арсеналу» та збірної України Олександра Зінченка буде виставлено на трансфер у літнє міжсезоння. Каноніри готують продаж деяких футболістів. Українським гравцем цікавляться клуби з Італії та Німеччини, повідомляє Daily Mail. Тренерський штаб «Арсенала» має намір змінити склад лондонської команди під час літнього міжсезоння. Каноніри хочуть посилити відразу декілька позицій і придбати як мінімум трьох нових гравців. У «Арсенала» є гроші на трансфери, але клуб потребує додаткових коштів для того, щоб купити саме тих футболістів, які потрібні Мікелю Артеті. Лондонці будуть змушені продати щонайменше чотирьох гравців, серед яких може виявитися й український захисник. Контракт Олександра з «Арсеналом» діє до літа 2026 року. Каноніри хочуть заробити на його трансфері щонайменше 40 мільйонів євро. На Зінченка є попит серед грантів європейського футболу. Німецька Баварія та італійський Ювентус готові вступити у торги за українського захисника. Проблема полягає в тому, що трансфер Зінченка має схвалити головний тренер. Мюнхенці та туринці ще не знають, хто працюватиме з цими командами у новому сезоні.
Однак керівництво цих клубів хоче підписати українця. У сезоні 2023-2024 Зінченко зіграв за Арсенал 34 матчі у всіх турнірах. Він забив один гол і зробив дві результативні передачі. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!